Надвечір'я. Відзняла щойно лисого свого Амадеуса і трішки розхвилювалася. Ну що ж я вам показую таку потворну річ? Якось аж незручно. Тож, щоб трішки реабілітуватися в ваших очах, хочу вам показати трішки краси. Так, освітлення не таке яскраве, тому що зараз майже дев'ята вечора. Але краса є краса і без освітлення. Чарує ельф. Продовжує вже, мабуть, близько місяця, але вже відквітує вже скоро все. Попкорн Дріфт. Ось так виглядає на стадії квіточка відцвітання. Ельф у самому розпалі. З популяцією тріпсів впоралась. Оленок нашестя вам не передати в цьому році. Я жодного року не бачила стільки. Я їх збираю і збираю, і збираю. Не хочеться ж травити. Бджілок шкода, тим більше тріпсів немає. Вже ж заразом, якщо і травити, то з, з тріпсами. Ельф тримається. Дуже довго тримає квітку, для мене це відкриття, я ж не знала, не мала справ з французьким платтям. Дуже довго тримається квіточка, це приємно. Подивіться, як вони одна одної личать. Ельф і Ропаля Франсе. Погода непогана, така для троянд дуже комфортна, немає спеки, тож квіточка тримається навіть у Royal Palace. А зазвичай при спеці вона запікається. Парасоль, Роз де Толбіак облітуночка, незважаючи на те, що комфортно. Недовго тримає квіточку, яка б вона не була шедевральна. Швиденько обсипається. Дуже мені подобається рясність квітування Розаріум Ютерсен. Дуже ефектно виходить. Трояндочки другий рік, але вона мене дуже тішить. Красуня. Coral Drift. Корал желе вже майже. Набрала багато дуже пуп'янків. До речі, планую обробити зараз, тут уже якраз саме час, вечір, плантафолом з п'ятдесят чотири позначкою фосфор.
Це підтримає пуп'янки, які щойно-щойно набрали сили і вже майже скоро розквітнуть. По квіточкам плантафолом проходитись не буду вибірково, тому що якщо піддобрювати квіточку, то вона не так довго буде квітувати. Сарі Холмс. До речі, розпочинає моя новиночка Бурбон Стріт. Також гарно, також дуже подобається. На задньому в плані три весілля. Тут має бути продовження шпалери. Ось так воно йде. Буде продовження шпалери і рожева кольорова гамма буде продовжуватися. Якщо буде все добре, три весілля. Сподіваємось, що буде все добре. Ось такої порція вечірньої краси, щоб трішки зглад... згладити свою провину перед вами за лисого Амадеуса. Але я не могла їм не поділитися. Ну, воно ж цікаво, що буває, як буває, тим більше, який був сенс. Насамперед, що незважаючи на те, що листячка нема, троянда Амадеус все одно рясно заквітнула. Ось така сила селенна троянди. Квітка троянди дуже сильна. Цикламен П'єр де Ронсар вже завершує квітування. Завершує квітування Вестмінстер Епі. Але ось така новенька квіточка ще мене порадує. Всім спокійної ночі. Дуже на це сподіваємось. Віримо. Віримо і в З С У, і в Бога. Нехай нам він допомагає. На все добре.